Сьогодні у нас робота по очищенню криші. Треба почистити кришу, там покосити все, ззаді всі кущі обрізати, помити ззаді теж все. Покажу фінальний результат. Так це все виглядає ззаді. Ми вже почистили кришу, зараз збираємо мох. Так виглядає це. Будемо завтра стригти. Займаємося відновленням криші, тому що тут попересихало все і вода затікає всередину. І ми тут зараз поставимо назад, посиліконимо все, щоб ця консерваторія була вже завершена і не текло нічого. Привезли нам кору, щоб ми позасипали тут. Такий в нас вид має зараз, все покошено. Тут зроблено, криша зроблена. Осталось помити тут все і засипати корою тут. Починаємо завоз. Приїхала друга машина, вигрузили ще одну машину кори. Працюємо ми тут, закінчуємо цей об'єкт. Але сусід побачив, що ми працюємо, і захотів собі поміняти на драйвеї камінці оці. І ми їх повинні вивезти і завести нові. Покажу, як у нас вийшло красиво. Завершили. Камінчики завезли. Там теж з тієї сторони. Пішло в общій сложності 8 тонн. Завершили ми тут будівництво. Це все помито. Тут у нас кора, тут з цієї сторони теж кора все. Криша помита та оброблена спеціальним реагентом, щоб більше не було моху. Травичка пострижена. Потім йдемо. А, тут ще ми замінили повністю ринву, тому що не було уровня. Тут помили повністю плити, засипали теж корою. Тут підняли плити, тому що були опущені, водичка була. Тут все помито, там кора. Тут теж з цієї сторони підняли плити, помили все, зремонтували обсерваторію, тому що була криша текла. Постригли повністю по кругу весь забор живий. Тут повністю все убрали бур'ян, покосили, помили. Тут теж покосили, постригли, всі кущики обстрижені, повністю все обстрижено. І тут у нас іде по кругу теж кора. Отак це все виглядає. Завершили ми сьогодні.